Слава Україні! Вітаю глядачів телеканалу «Рівне один». Мене звати Владислав Стецюк, в етері програма «Без цензури», де ми традиційно обговорюємо важливі та актуальні питання життя нашого регіону. З початку року у Рівному стартувала інспекція закладів освіти. Проводять перевірки шкільних класів, спортивних та актових залів. Які недоліки під час перевірок виявили та чому навколо цього виник скандал, про це і не тільки сьогодні спілкуємося з начальником управління освіти Рівного Андрієм Мазуром. Доброго вечора, вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, що ж зумовило такі масові перевірки і скільки шкіл вже вдалося проінспектувати?
Ну, я би, власне, не вживав слово перевірки, тому що це не перевірки, це є робочі візити виконувача обов'язки міського голови, секретаря Рівнеради, оскільки він безпосередньо курує освітню галузь, тому це є в його посадових обов'язках. І це є основна причина, власне, робочих візитів, тому це не є перевірки. Скільки на сьогоднішній день здійснено робочих візитів закладів освіти, то це порядка п'ятнадцяти закладів загальної середньої освіти з тридцяти п'яти.
Ось ці візити, на них їздите ви, Віктор Шакирзян. Хто ще входить в склад цієї, ну, комісії?
У комісії ніхто не визначав, власне, відбувається це за моєї присутності і Віктор Володимирович безпосередньо.
Чи є ще якісь члени?
Немає.
Ми просто бачимо на від.
Ну, присутній керівник закладу, як за посадою, має бути в закладі освіти на той момент під час робочого часу.
Власне, про директорів виник скандал після їхнього звільнення. Чи багато звільнилося директорів і чи є це причина саме в перевірках?
Ну, власне, робочі візити – це не була самоціль позвільняти керівників. На сьогоднішній день звільнилися три керівники. Власне, якщо починати от хронологічно з кінця, то директор шостої гімназії, директор сьомого ліцею і директор двадцять сьомого ліцею. Але вони всі троє, ну, понаписували заяви, вони до мене заходили в кабінет зі своїм готовим рішенням, власне, звільнитися.
Після скандалу також звільнився ваш заступник. Чи знаєте ви причину чому?
Ну, я, звичайно, запитав його одразу після того, як він мене повідомив про те, що буде звільнятися, яка причина, це було для мене дещо, ну, несподівано, але, скажу відверто, він просто мені пояснив, що наступає певний момент в житті, і той момент в нього наступив, коли треба перегортати сторінку освітянську і, можливо, себе шукати в іншій сфері. Це було, ну, його пояснення, я його, ну, прийняв як, і не міг його не прийняти, тому я його поважаю, я працював під його керівництвом понад десять років у свій час. Це було його рішення, і я його поважаю.
Як я розумію, за стан шкіл відповідають директори, а місто фінансує просто проєкти. Чи багато звернень є до вашого управління?
Повірте, що звернень є дуже багато. Після робочих візитів ці звернення, ну, мабуть, потроїлися, скажімо так. Є різні звернення стосовно фінансування тих чи інших заходів. Для мене ці звернення, ці робочі візити є, ну, дороговказом. На основі цих звернень, на основі робочих візитів ми, власне, будуємо таку собі дорожню карту, по якій рухаємося. Окремі заходи ми вже реалізовуємо по, по закладу освіти, окремі вже реалізовані, окремі плануємо найближчим часом, бо окремі потребують там додаткового фінансування, з чим я буду, власне, виходити з пропозиції до депутатського корпусу.
А чи взагалі вистачає коштів для фінансування шкіл?
Ну, якщо їх коштів ніколи не вистачало для фінансування шкіл, тому що у нас закладів тридцять тридцять п'ять, є дуже проблеми, які потребують такого глобального вирішення, такі, до прикладу, як відновлення огорожі по ряду закладів, це досить великі капіталовкладення, такі речі, як асфальтування території, тому є, а це дуже такі дороговартісні роботи, хоча ті роботи, які безпосередньо впливають на безпеку дітей, на безпечне освітнє середовище, ми реалізовуємо в межах тих кошторисних призначень, які маємо.
От, власне, щодо фінансування, є якісь пріоритети, що там, от, до прикладу, отут ми не зможемо положити асфальт, але от зможемо вам поставити огорожу. Є якісь?
Безперечно, ми в першу чергу звертаємо на проблему того чи іншого закладу. Тобто, якщо в закладі є проблема, ну, до прикладу, з дахом, то, мабуть, всі інші проблеми стають, ну, на другий план і першочергово вирішується питання з дахом. Були випадки минулого календарного року, коли, ну, під час зливи раптово в приміщенні навчального кабінету потекла зливова каналізація, в народі її називають ще лівньовка, і питання треба було вирішувати оперативно. Це так звані аварійні ситуації, на які управління освіти і керівники закладів реагують досить оперативно.
Під час перевірок, на які аспекти ви в першу чергу звертаєте увагу?
Ну, скажімо так, що попадає в око. От йдемо через коридор, дивимося, як організовано освітлення, чи є можливість для дітей під час перерви, ну, відпочити, тобто присісти, як облаштовані ті чи інші куточки по рекреаціях, в який спосіб організовано, скажімо так, дозвілля дітей на вулиці, чи є лавки, в якому вони стані. Якщо оглядаємо територію ззовні, то в якому стані, власне, сам фасад, чи є на вікнах решітки по припису Де Ес Ен Ес вони повинні бути, ну, ви розумієте, демонтовані, що, власне, вже активно відбувається і відбувалося раніше. В якому стані спортивні майданчики, чи є потреба в його відновленні і так далі. Тобто звертається увага практично на все. Особлива увага звертається на стан укриттів, оскільки, ну, міська влада останні роки приділяла цьому надзвичайно велику увагу. Я можу навести зараз, власне, статистику минулого року. Минулий навчальний рік ми розпочинали із кількістю закладів, які працювали за змішаною формою, це було п'ятнадцять. На сьогоднішній день ми маємо два заклади, які працюють за змішаною формою. Що таке змішана форма? Це окремі заняття, окремі уроки проводяться дистанційно, або окремі класи, або окремі дні. Це вже як сам заклад спланує цю змішану форму. Це було пов'язано з тим, що недостатня місткість укриттів. То за минулий рік вдалося, власне, у вісімнадцяти закладах за рахунок суми фінансування близько двадцяти семи мільйонів збільшити місткість укриттів, що дало можливість, власне, зменшити таку кількість закладів, які працюють за змішаною формою, до двох. І сьогодні тільки два заклади працюють за змішаною формою.
Е, які недоліки найбільше виявила інспекція під час от перевірки, ну не перевірки, точніше, під час візитів у школах, які най-, таких виділили найбільш кричущі?
Вони є різні по різних закладах, я не можу їх назвати, що вони є, власне, однотипні. Я би їх десь розділив ті, які багато років не вирішувалися. Я вже їх озвучив, це і огорожі, це і, для прикладу, асфальтування території. Є ті, які лежать в мірі відповідальності самого керівника, чому не звертався, чи чому не приймав ті чи, ті чи інші міри, тому що управління освіти, ну, не може бути, скажу відверто, завгоспом в кожного керівника. Він безпосередньо сам за посадою має це все побачити, підняти проблему, викласти письмово, письмово на папері. І тоді вже управління освіти приймає рішення, які першочергові речі робити, в яких закладах в межах, ну, кошторисних призначень.
А яка взагалі відповідальність директорів, за що вони найбільше відповідають в цьому плані?
Якщо, ну, за посадовою інструкцією, то вони відповідають за все. Я завжди кажу, що заклад освіти вам вірений, тобто вірений заклад освіти, тому керівник відповідає за все. За організацію освітнього процесу, за створення безпечного освітнього середовища, ну і так далі. Він ці всі речі має і контролювати. Ну, безпосередньо деякі речі делегуються на заступників за посадою. Є заступник з навчально-виховної роботи, якщо вже вдаватися в структуру освітнього закладу, який більше відповідає за те, як укласти розклад, як, ну, укласти розклад харчування дітей в їдальні, ну і так далі. Є заступник з господарської частини, який більше повинен звертати увагу на ті проблеми, які десь зараз випливли і випливають завжди під час от робочих візитів.
От, власне, якщо ви проінспектували якусь школу, через який час ви знову прийдете туди, аби подивитися, чи усунули недоліки, чи ви цього не будете проводити?
Повірте, що я на це реагую буквально на наступний день. З керівником закладу і з відповідальними працівниками в закладі ми розробляємо план заходів, як можна вплинути на ситуацію уже. І повірте мені, що керівники тут же мені, ну, коли це, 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 це ліквідовується, чи за сприяння управління освіти, чи, чи це, ну, не потрібно особливо втручання управління освіти, вони мені звітують і фото, і відео надсилають, тому все це одразу контролюється. Що стосується вашого конкретного запитання, через який період, повірте, що ці заклади я об'їжджаю не, не, не тільки з Віктором Володимировичем, я так само сьогодні був в закладах освіти, я бачу проблеми і інші, тому все буде приведено у відповідність до норм.
А за яким взагалі принципом обирається візит, в який заклад? Чи, можливо, якісь скарги батьків, учнів?
Ну, я думаю, що це можуть бути і скарги батьків. Ми всі є активними учасниками соціальних мереж. У нас на телефонах, на смартфонах, на айфонах встановлено ряд, будемо говорити, меседжерів, тому і це не виключення і в мене, і так само в інших працівників. Тому і скарги надходять в такий спосіб, вони пишуть і десь коментарі в соцмережах, тому все, всі доступні засоби і дають, ну, визначення того чи іншого закладу. Хоча це не є, як кажуть, панацея, можна поїхати в будь-який.
А в
Є в планах робочі візити здійснити всі заклади загальної середньої освіти і так само дошкільної освіти.
В якому стані взагалі перебувають шкільні класи в більшості ліцеях та гімназіях нашого міста?
Якщо мені не зраджує пам'ять, для розуміння, кількість навчальних класів у закладах загальної середньої освіти, гімназіях, ліцеях у нас тисяча триста двадцять п'ять. Що таке навчальні приміщення, навчальні класи? Це і кабінети фізики, хімії, там, інформатики, лабораторії, класи початкової школи. В якому вони стані? Вони в нормальному стані, в достатньому для того, щоб організувати освітній процес, оскільки перед початком навчального року відповідна комісія у складі, будемо говорити, представника Де Ес Ен Ес, Держпродспоживслужби, представника поліції, представника управління освіти, всі заклади, ну, об'їжджала. Є зразок відповідного акту, і де ці навчальні приміщення в першу чергу оглядаються, тому що ми повинні розуміти, в який кабінет зайдуть діти, чи достатні там освітлення, чи достатні там, ну, мається на увазі режим провітрювання, чи фрамуги, в яких поступає вентиляція природня, не закриті, не заклеєні, на все це звертається увага, чи проведений якийсь поточний ремонт, чи потребує якогось поточного ремонту, чи немає речей, які пов'язані з підтопленням, чи протіканням даху і так далі. Тобто всі ці речі перед початком навчального року в серпні місяці, як правило, це здійснюється до п'ятнадцятого серпня, здійснюється, і всіма цими службами акт готовності навчальних кабінетів підписується.
А чи вистачає наповнення класів? Ви згадували про кабінети хімії, фізики, чи вистачає там інструментарію для проведення уроків?
Де, так, це дуже правильне запитання. Я не можу стверджувати, що на сьогоднішній день абсолютно всі кабінети, які я згадав, сто відсотків забезпечені навчальним обладнанням, але до слова скажу, що щорічно надходить в громаду субвенція. Зараз вона надходить у вигляді підтримки кабінетів нової української школи, класів. Це на сьогоднішній день це сьомі класи, і ми намагаємося, вивчаючи потребу закладів освіти, ну, вирішувати ці питання. Тобто ті заклади освіти, які на самостійному балансі, у нас їх на сьогоднішній є з тридцяти п'яти двадцять, вони самостійно приймають рішення, що купити в ті чи інші кабінети, виходячи з вимог відповідної постанови. Що стосується закладів, які обслуговуються централізованою бухгалтерією управління освіти, це вже ми вивчаємо потребу шкіли, тоді вже оголошуємо відповідні торги. В минулому році, для прикладу, ми закуповували обладнання для кабінетів біології, кабінетів хімії, ми закуповували мультимедійне обладнання, ми закупили сімдесят сім інтерактивних дошок. Тому потреба в нас завжди є, тому що ви розумієте, що обладнання зношується, не було такого, такої підтримки держави і раніше не було співфінансування міста, бо насправді ця субвенція заходить на умови співфінансування сімдесят відсотків це державний бюджет, тридцять відсотків місто, і тоді вже це сумується, і, власне, заклад, виходячи з кількості класів, отримує певну суму. Ну, для прикладу, там по одній школі, де на паралелі три класи, це порядка трьохсот гривень. І повірте, що це нормальна сума для того, щоб суттєво поповнити навчальні кабінети навчальним обладнанням. Тому що цей процес, він є постійним, він постійно триває.
Напевно, це стосується і інвентарю в спортзалах, так?
Ні.
Це окрема тема.
Якраз спорт, спорт-інвентар в спортзалах – це вже відповідальність міста, міського бюджету. Ви хочете запитати, чи є інвентар, да, в спортзалах?
Ну, власне, він є, але чи його вистачає?
Так, чи його вистачає? Ну, повірте, коли заходиш в спортзал і спілкуєшся з вчителем фізичного виховання і дивишся на ті м'ячі, якщо м'яч, я бачу, що він, ну, десь потертий, значить він використовується в цьому закладі, це, це нормально. Да, звісно, кожного року управління освіти і самостійно заклади закупує спортінвентар. Ну, для прикладу, я знаю, яку потребу там нам пишуть заклади освіти попередній рік. У цьому році ми маємо по кошторису, здається, триста тисяч на спортінвентар, ми ще не використовували, нічого не закуповували, бо не було звернень. А в минулому році директори, ну, зверталися, щоб закупити ракетки фрізбі, ракетки для тенісу, ракетки для цього бадмінтона, потім волейбольні м'ячі, баскетбольні м'ячі. І повірте, що ми такі комплекти комплектуємо. Вартість такого комплекту приблизно двадцять тисяч, і ми спортінвентар постійно поновлюємо в закладах освіти. Тому він є. Чи він достатній? Ну, швидше, мабуть, ні, як так.
Угу. А в якому нині стані шкільні їдальні? Якщо не помиляюся, нещодавно оновили харчоблок в тринадцятій школі, так?
Ні, в минулому році за рахунок поточного ремонту ми оновили харчоблок і їдальню у сімнадцятій гімназії.
сімнадцятій.
сімнадцятій гімназії. Ну, в якому, в якому стані? Вони в такому стані, що обладнані, будемо говорити, технологічним обладнанням, на якому підприємці, які орендують власне харчоблоки, здійснюють приготування готових страв. В приміщенні їдальні, де діти споживають їжу, є достатньо меблів, достатньо освітлення, але в цьому році ставимо амбітну мету по багатьох закладах провести поточний ремонт і харчоблоків, і їдалень, щоб дещо, ну, оновити і модернізувати власне саму, самі харчоблоки. Так, є ряд обладнання, яке, ну, не експлуатується, і, власне, під час робочих візитів ми, ну, приймали рішення і говорили, вказували, власне, керівникам про те, щоб вони його списували. І цей процес триває, але він дещо затягується в часі, бо там процес списання – це не, не процес не одного дня.
Власне, школи – це про книги, і в якому стані зараз бібліотеки, і чи вистачає, власне, художніх і навчальних книг?
Ну, бібліотеки вони є в, в кожному навчальному закладі, в кожному навчальному закладі. Якщо говорити про чи забезпечені заклади, будемо розділяти підручниками для здійснення освітнього процесу, то є проблеми на сьогоднішній день із забезпеченням підручників в п'ятому класі. Якщо мені не зраджує пам'ять, це окремі підручники окремих авторів з інформатики. І, здається, в шостому класі з мистецтва, це якщо говорити про класи нової української школи. Тобто в цілому забезпеченість підручниками на сьогоднішній день, якщо в відсотковому значенні, складає дев'яносто шість відсотків. Чому цих авторів, ну, немає підручників? Ну, до, до слова, централізовано здійснюється поставка цих підручників, це міра відповідальності вже міністерства, там налагоджена ціла така комунікація через обласні осередки, які це здійснюють. Зараз ми в це не будемо в це заглиблюватися. І друге, друга складова бібліотек – це художня література. Ну, тут я точно пам'ятаю ці відсотки, знаю, що в початкових класах діти більше читають комікси, фентезі. Відсоток забезпечення такої художньої літератури близько сімдесяти п'яти. Якщо брати до уваги середню ланку, п'яті дев'яті класи, то відсоток забезпечення художньої літератури – це п'ятдесят відсотків, там вони більше читають, ну, детективну літературу. Ну і за результатами опитування, яке робиться бібліотекарями в кожному закладі, учні старшої школи, вони полюбляють читати літературу, пов'язану з психологією. Ну, тут відсоток ще менший, тридцять п'ять забезпечення. Тобто така от ситуація. Бібліотеки є, вони функціонують, діти читають, це добре.
Ось ці відсотки, що ви назвали забезпечення художньою літературою, це великі, в принципі, відсотки, як по всій Україні?
Ну, я сказав, сімдесят п'ять, п'ятдесят, тридцять п'ять.
п'ятдесят і...
Я не можу зараз стверджувати, що по Україні, я, ну, не маю такої статистики, тому, ну, даруйте, я не буду щось придумувати. Якщо щось буду знати, прокоментую.
З першого вересня у школах знаходяться офіцери безпеки. Чи є якась реакція від батьків до цього часу і результат, в принципі?
Реакція від батьків, ну, реакція, ну, те, що я знаю, це схвальна реакція. Це добре, що ці офіцери безпеки є, вони реагують на ті події неприємні, які можуть трапитися в закладі освіти. Скажімо так, вони беруть участь безпосередньо не тільки там, стоячи на вахті, забезпечуючи пропускний режим, а і в різних превентивних заходах їх директор залучає. Є відповідно розроблена посадова інструкція служби освітньої безпеки офіцера, де передбачено, що вони в тому числі проводять різноманітні з дітьми заняття з попередження насильства, ну, треба казати, булінгу вже, насильства по новому закону, з попередження виникнення конфліктних ситуацій в закладі освіти, і офіцери безпеки швидко на це, ну, власне, реагують. Тому це позитивно, позитивні відгуки на сьогоднішній день. Ми маємо з тридцяти п'яти закладах у тридцяти трьох офіцерів безпеки.
Що б ви змінили в гімназіях та ліцеях Рівного?
<laughs> Ну, таке досить цікаве запитання, дякую. Що б я змінив? Ви знаєте, от я, йдучи до вас на ефір, йшов із управлінської платформи, на якій, ну, керівники закладів освіти в рамках атестації, яку вони проходять один раз на п'ять років, показували свою, свої досягнення як вчителі і як, власне, керівники. І що би я змінив? Ну, напевно, в кожен педагогічний працівник – це особистість, яка має, ну, розуміти, що би вона змінила в частині викладання того чи іншого предмету. Ну, для прикладу, візьмемо предмет фізика. Да? Це експериментальний предмет, і десь не можна пояснити фізику, не показуючи експерименти, правильно? Це не можна його пояснити, лише написавши крейдою на папері формулу, не показавши, ну, там, фронтальний дослід чи експериментальний дослід для того, щоб дитина краще це зрозуміла. Це такі, знаєте, класичні речі, які би я, ну, швидше не міняв, але у зв'язку з цифровізацією вони десь відійшли на другий план, і маючи нормальне скажімо так, обладнання кабінету фізики, вчитель фізики, ну, очевидно, може показати тільки відео або мультик. Так, це можливо тільки тоді, коли немає обладнання, яке це може продемонструвати. Тому особливо тут міняти нічого не треба. Для того, щоб в закладах освіти все-таки виконати вимоги державного стандарту, треба десь класичні речі не забувати і, власне, в них рухатися. В наших гімназіях і ліцеях будуть великі зміни. Починаючи з двадцять сьомого року, ми до них планомірно йдемо. Мова йде про формування мережі академічних ліцеїв. Це буде досить непростий процес, він буде болісний процес в умовах міста, тому що окремі заклади будуть припиняти набір в перший клас, оскільки там буде в перспективі академічний ліцей. Окремі заклади ми будемо об'єднувати для того, щоб, ну, виконати вимоги законодавства в частині ті, що має бути не менше там шістсот дітей в академічному ліцеї і так далі. Тому змін буде багато. Ми живемо в період реформ і хотілося б, щоб ці реформи, ну, позитивно вплинули все-таки на створення як, якісних умов для перебування наших дітей.
Нещодавно дізнався, що два ліцеї в Рівному термомодернізують, вже тендери були оголошені і вже укладені договори. Скільки взагалі в Рівному вже термомодернізували ліцеїв і які ще планують?
Ви мову ведете про восьмий ліцей і тринадцятий ліцей.
Так, так, так.
Так, на сьогоднішній день підписані угоди про термомодернізацію. Якщо говорити про кількість, то відсоток закладів загальної середньої освіти, які на сьогоднішній день термомодернізовані, це двадцять три. І по закладах дошкільної освіти це двадцять.
Угу.
Десь дванадцять і десять, якщо брати кількість.
Ще одна тема, яку хотілося б обговорити, це скандал навколо ДЮСШ номер три. Розкажіть, що там за ситуація?
Я не можу це коментувати, оскільки спортивна школа номер три не є в підпорядкуванні управління освіти, це підпорядкування управління молоді спорту.
Угу. Зрозуміло. Як би ви взагалі оцінили загальний стан ліцеїв в місті?
<laughs> Дякую за запитання. Досить непросте запитання. І оцінити його по якійсь шкалі, ну, можна просто відповісти задовільний стан, він задовільняє. Да? По-перше, будемо говорити, що вони на початок року всі відкрилися, да? Вони всі функціонують. Керівники закладів, незважаючи на непростий час, на сьогоднішній день все-таки умови воєнного стану, умови окремих тривог, і місто Рівне не є виключенням, і так само підпадає під обстріли, під повітряні тривоги, зуміли зорганізувати освітній процес все-таки в кожному вірному закладі. Є багато чинників, які би, які би давали підставу оцінити стан закладів освіти. Це і створення безпечного освітнього середовища, в якому стані укритті, чи комфортно йти дитині в, саму, в самий заклад, чи, може, чи хоче дитина йти в їдальню, чи купує вона там їжу, чи задоволена вона харчуванням. До речі, якість харчування ми запустили опитування на днях, ми це робили раніше, в двадцять третьому році, в двадцять четвертому році ми будемо відстежувати все-таки задоволеність харчуванням і на цей процес будемо впливати. Тому оцінити, по якій шкалі стан наших закладів я не можу. Я можу сказати, що вони задовільні, вони задовільняють на сьогоднішній день потреби в закладах освіти загальної середньої нашої громади.
Ми вже сьогодні згадували, що у трьох ліцеях немає директорів. Розкажіть, чи буде проводитись якийсь конкурс на директора?
Так, насправді на сьогоднішній день по трьох закладах призначені виконуючі обов'язки у зв'язку з звільненням керівників діючих в той час. Під час воєнного стану, коли ввели воєнний стан у двадцять другому році, процедуру конкурсного відбору, ну, було призупинено, тобто просто продовжувалися контракти, хоча дія тридцять дев'ятої статті закону про повну загальну середню освіту і тридцять сьомої не зупиняли, тому було прийнято рішення відновити конкурси на посаду директорів закладів загальної середньої освіти в місті Рівному. На сьогоднішній день управлінням освіти підготовлено новий проект положення. Ми його винесемо на розгляд депутатів, тобто затвердимо його сесією. Що там буде такого нового? Ну, напевно, буде публічність більша. Ми будемо забезпечувати відеотрансляцію, пряму трансляцію, спробуємо це зробити, зреалізувати. Буде збільшено кількість членів конкурсної комісії до дев'яти, а також буде враховано окремі зміни в законодавстві, які відбулися в цей період від двадцять другого по, будемо казати, тепер двадцять п'ятий рік.
Пане Андрію, дякую вам за розмову. А нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з начальником управління освіти Рівного Андрієм Мазуром. Зокрема, обговорили стан ліцеїв та гімназії Рівного, те, що вони в задовільному стані, а такі візити міського голови і ваші якраз покращують це. З вами була програма «Без цензури». Дивіться нас щопонеділка та щочетверга на Рівне один. До зустрічі!